Дякую, ваша честь. Дуже коротко, дуже тезисно. Військовослужбовець, наш клієнт, засуджений вироком суду 21 вересня 2022 року. Покарання у нас визначено судом 1 рік 6 місяців тримання у дисциплінарному батальйоні. Строк відбування покарання почався 27.07.2022 року. Адвокатським запитом ми витребували документи з військової частини, де наш клієнт фактично відбуває покарання та продовжує проходити військову службу. Долучені характеристики, що він зарекомендував себе лише виключно з позитивного боку, продовжує нести військову службу. Хочу звернути увагу суду, що наш клієнт, військовослужбовець, учасник АТО, антитерористичної операції, в нього великий досвід, з 2008 року він є військовослужбовцем. Він повністю визнав свою провину у скоєному злочині. Якщо дуже коротко, дуже тезисно.